Доброго всім дня! Вітаю вас, мої підписники та гості мого каналу. Будемо сьогодні робити печінковий паштет з баклажанами. Для цього нам потрібно 2 кг баклажанів спекти в духовці, 250 г масла, кілограм печінки курячої треба відварити, пів кілограми моркви потерти на крупній терці і пів кілограми цибулі порізати кубиками. Наливаємо пів склянки олії в сковорідку, розігріваємо і кидаємо туди смажити цибулю. Цибулю смажимо, поки не стане золотистою. Потім додаємо моркву, смажимо приблизно 10 хвилин. Коли баклажани спеклися, треба перевірити їх спічкою. Якщо м'які, значить вони готові. Нарізаємо їх на невеличкі кусочки, щоб можна було пропустити через м'ясорубку. Через м'ясорубку також пропускаємо відварену курячу печінку, потім нашу моркву з цибулею. Далі в казані змішуємо все: печінку, баклажани, цибулю, моркву і масло і ставимо тушити на помірний вогонь. Додаємо сіль 3 чайні ложки без верха і 1 чайну ложку з гіркою меленого чорного перцю. Взагалі-то можна додати за смаком, треба пробувати. Тушити цей паштет будемо довго, тому ставимо на розсікач. Додаємо лавровий лист і тушимо 2 години. Потім стерилізуємо банки, кришки прокип'ячуємо, наповнюємо баночки, закриваємо металевими кришками, перевертаємо і укутуємо до повного вистигання. Ось така смакота у нас вийшла. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!